Красавчик.
На відео військовий з Чернівців Віталій Бакрев вчиться ходити на протезі. Це одна з перших його прогулянок. Ногу хлопець втратив, коли воював на Харківщині. Під час обстрілу уламки снаряду потрапили в окоп. Віталію поставили протез.
Таке відчуття, що до ноги пластилін приліпили, <laughs> типу, і ходи з ним. Тобто, ну, якісь, ну, відчувається, що це щось не твоє, типу, що це хочеться зняти його. Перший раз дуже важко звикнути. Є певні тренажери, наприклад, так, де ви з перепонами починаєте ходити, так, імітація сходів. На кушетці є різні вправи, які допомагають ногу, ну, трошки підсилювати, щоб вона звикала до тих всіх рухів, які потрібно.
Спочатку хлопець планував протезуватись у Латвії. Направлення туди отримав від Міністерства охорони здоров'я. За кордоном протез могли поставити після Нового року. Чекати військовий не хотів.
Це довго, я і так там з 24 серпня отримав поранення і толком, ну, там на візочку в основному пересувався з того часу. Тому а у нас були вже контакти в центрі реабілітаційному Амброки, називають Незламні, у Львові. То зідзвонився з ними, вирішив повернутися в Україну і протезуватися у Львові.
У реабілітаційному центрі військовий перебував 3 тижні. Каже, після першого тижня занять почувався на протезі впевненіше.
Хочеться кудись вийти в люди, скажімо так, прогулятися, там, елементарно в магазин, не хочеться вдома сидіти. Погляди дуже кардинально змінилися, тобто на життя якось так більше цінуєш ці всі моменти, якось ти розумієш, що міг там не повернутися. Так. Взагалі лікарі кажуть, щоб по максимуму старався, однак не перенапружував при цьому ногу. Тобто, якщо відчуваєш, що болить, що неприємно, краще, ну, не перенапружувати її. А по вулицях толком що не ходив, більше по лікарню.
Віталій був у штурмовому батальйоні. Відтак, поки не знає, чи зможе повернутися на фронт. Нині він вчиться жити з протезом та продовжує виконувати вправи, щоб змогти ходити без милиць. Ірина Капуш, Антон Романюк, Суспільне новини Чернівці.